Всім привіт! Сьогодні зробимо покрокове налаштування Perfomance Max в Google Ads для дитячого садку в Івано-Франківській. Perfomance Max включає в себе пошукову рекламну кампанію, ка ем ес, рекламу YouTube, ді ді ен та рекламу Gmail. Тобто дуже багато підвидів реклами. Вона охоплює все. Ось сайт нашого замовника. Дуже приємний сайт. Приватний дитячий садок «Соняшник». На нього будемо налаштовувати. Заходимо в Google Ads, знаходимо, знаходимо компанії. В компаніях нажимаємо плюсик, нова компанія. Виберіть ціль. Створювати компанію без підсказок. На даному етапі я вибираю завжди компанію без цілі. І тут вибираю максимальну ефективність. Це є Perfomance Max. Далі цілі. Цілі у мене тут поки що не налаштовані. Звичайно, я е, вибираю тут надсилання форм для лідів, коли налаштую, плюс контакти. Е, додайте товари в цю компанію. Рекламувати товари з облікового запису Merchant Center. Так як у нас нема Merchant Center, це у нас просто маленький садочок, це не інтернет-магазин, тут просто пропускаємо. Тут вставляємо кінцеву ю ар ел-адресу. Копіюємо і вставляємо. Продовжити. І назва компанії Perfomance Max чотири. Ви можете назвати як на українській, так і на англійській мові, як вам зручно. Почати нову. У мене тут декілька компаній Perfomance Max, тому я вибираю почати нову. Призначення ставок. Тут у нас є конверсії і цінність конверсії. На першому етапі я пропоную налаштувати конверсії. Цінність конверсії після того, як ви запустите, порахуйте, скільки коштує у вас цінність конверсії, з відповідності до цього будете перейдете на стратегію цінність конверсії, встановите відповідну цінність. Тут нічого не відмічаємо, призначити ставки лише для нових клієнтів. Google не зовсім розуміє, що новий клієнт чи старий, він може просто помилятись. Тому тут я нічого не відмічаю. Далі. Містоположення. Вказуємо містоположення Івано-Франківськ. Івано, ось місто області, нам треба місто. Поставили містоположення, далі мови. Додати всі. От бачите, додати всі. А мови — це мови браузерів, на яких використовують наші юзери. Тобто людина може використовувати англомовний браузер, а сама говорити на українській мові. Далі. Інші налаштування. Тут я використовую не все. В даному випадку от планування показу оголошення, це після розмови з замовником ми обговоримо, з якого часу будемо показувати нашу рекламу. Чи круглосуточно, цілодобово, чи якось по-іншому. Що тут ще цікаво? Пристрої. Пристрої. Ну, тут е, комп'ютери, мобільні телефони, телевізори можна виключити, планшети поки що залишаємо. Потім дивимося, як воно все працює. Інші налаштування, що фіди, виключення за віком. Виключення за віком ми поки що не трогаємо, в іншому місці будемо виставляти демографічні дані. Якось так. Ну, тобто фіди сторінок, виключення брендів, параметри Google адреси, це поки що пропускаємо, у нас невелика компанія. Назву так і залишаємо, група об'єктів один. У нас буде тільки один група. Назва компанії Perfomance Max поміняємо, по-моєму, на чотири у нас буде. чотири. Логотип. У мене логотип підтягнувся. Ви можете зробити логотип за допомогою дизайнера або самостійно. Ну, як я робив самостійно. От дитячий садок, бачите, тут великий соняшник. Я нажимаю Print Screen у себе на комп'ютері, виділяю цей соняшник і нажимаю це і сохраняю е- оцей логотип. І потім сохраняю, де мені потрібно. Якось так. Це показав, як воно робиться. А дуже важливо, важливо мати логотип в оголошенні. Воно якось становиться більше цікавим для клієнтів, більш клікабельним, ну і має високий сі ті ар. Обираємо і вибрати співвідношення сторін. І зберігаємо. Редагувати. Далі. Додаткові опції. Це ми пропускаємо, ніякі шрифти ми тут не використовуємо. Кінцева U R L у нас вже стоїть, ми поставили наш соняшник, все нормально. Заголовки. Ну, бачите, коротких заголовків до тридцяти символів, від нуля з тридцяти, можна до п'ятнадцяти. Я зараз поставлю там, ну, мінімум три. Мінімум три заголовка повинно бути. Я зараз поставлю те, що підготував, які розкривають вашу послугу. Але чим більше, тим краще. Щоб багато часу не займати, я поставлю всього три. Шукайте дитячий садок. Емоційний такий. І що ще ми тут виберемо? Малюки щасливі у нас. Ну, малюки у нас щасливі. Вони будуть щасливі. Потім йде у нас довгі заголовки до п'яти штук, до дев'яноста символів. Вони розкривають більше нашу послугу. Ось.
Можете побачити. Ставимо сюди. Ну, до п'яти штук я поставлю два, щоб було між чим вибирати замовникам. Щасливе дитинство у садочку "Соняшник". Виставляємо. Виставили заголовки, зробили заголовки короткі, довгі. Нам треба тепер описи, наші тексти оголошень до наших е, заголовків, які доповнюють е, нашу послугу і розкривають її. Ось, вибираємо це. Якщо ви не знаєте, як це робити, е, заходите в Google, ваші ніші, е, вибираєте вашу послугу і дивитесь у конкурентів. Там три-чотири конкурента, подивитесь, що у них, вибирайте саме найкраще, використовуйте, ну, те, що у вас є на сайті, те і беріть те, що у конкурентів. Якось так. Зображення. Зображення ми робимо чи за допомогою дизайнера, чи самі, чи можна скачати зі своєї сторінки. Тобто, от поставили сторінку, щось воно підгрузило, вибрали. Вибрали в трьох розмірах, можна більше, до двадцяти картинок можна поставити. От тут так. Якщо це влаштовує, можна, можна в інтернеті шукати ці картинки. Відео, як правило, не ставимо. Додаткове посилання. Чим більше, тим краще ви робите. Бажано мінімум чотири. От дивіться, у мене дитячий центр, підготовка до школи, денний табір, міні-садок. Дитячий центр. Оце у мене будуть чотири посилання. Я копіюю U R L, копіюю назву дитячий центр і додаю. Ну, ще одне добавлю. Тобто я не хочу багато витрачати на це часу, я просто хочу, щоб ви розуміли принцип. Сюди і U R L. U R L тут інший. Ну, чим більше, тим краще. Так, створити. Нажали створити кнопочку. Бачите, два підтягнулось, йдемо далі. Заклик до дії залишаємо автоматично, воно буде вибирати мову, на якій там браузері використовує наш юзер. Інші типи об'єктів. Тут я, як правило, використовую два, два із шести. Дзвінки. Додаємо дзвінки. У мене, бачите, він підтягнувся, бо я раніше створював. Вам треба нажати оце плюсик, вибрати країну і номер телефона. Це як вам з нуля робити. І так як у мене з нуля, я отак просто застосувати, у мене з'явився дзвіночок. Структуровані описи. Вибираємо структуровані, додати структуровані описи. Ну, опять.
Редагувати покажу. Це у мене вже налаштовано. У мене тут відкривається от, от така штучка. Я із переліку вибираю послуги. Ну, тут може, що вам підходить по вашому, по вашому товару, по вашій послузі. У мене послуги. Де я це беру? Я зайшов на сайт. Бачите, уроки творчості. Оце, це треба по максимуму виставити. Оце будуть послуги, які ми надаємо. Наш садочок. Зберегти. Зберегти. Інші там ціни, ну, ціни я тут не ставлю, тому що там невідомо, яка ціна. Рекламні акції, якщо є рекламні акції, то ви там ставите, може їм скидки там десять відсотків там, або п'ятнадцять відсотків. Е, якось так. Додаткова інформація, це наші уточнення. Е, наші уточнення невеликі. Е, давайте ми зробимо нові уточнення. Нажали плюсик. Ну, які тут можуть бути уточнення? Заходимо на головну сторіночку і дивимось. От це наше уточнення, зручне розташування. Це о, відрізняється від додаткових посилань, тому що тут нема урла. Це просто інформація е, в, в оголошенні. Якщо ми клікаємо там на ссылку, то ми можемо провалитись е, на сайт, на сторінку відповідно. Тут нема урла, тобто воно просто в оголошенні буде показуватися. Нові будівлі і до і нові будівлі. Тоді вони не вміщуються в три-чотири символи, нові будівлі. Так, різноманітна програма. Якось так. І зберегти нажимаємо. Вибрали ці три штуки. Це оці додаткові інформації, це з, з якоїсь іншої компанії підтягнулося. Я беру тільки оці три, застосувати. Це застосувалось. Структурована. Форму лідів пропускаємо, вона тут не використовується. Та завжди не використовується. Оптимізація об'єктів. Оптимізація об'єктів. Дивіться, це іскусственний інтелект вам може додати текст. Я сам зробив текст, мені він подобається і мене влаштовує. Мені не треба, щоб хтось допомагав. Те ж саме зображення я поставив своє, теж відключаю. Відео хай буде, хай додає. Сигнали. От у нас сигнали — це по чому наше оголошення будуть шукати. Це особливість Perfomance Max. Пошукові теми. Е, ну, це слова, по яким шукають вашу послугу. Дитячий садок, приватний садок. Я підготував на українській і на російській мовах. Копіюю. До п'ятдесяти штук можна додати. Так, от додавалось. Копіював, додав. Поїхали далі. Сигнали аудиторії. От сигнали аудиторії ми нажимаємо додаткові сигнали.
Вибираємо тут інтереси. Так. Бачите, зразу підтягує час, частні дитячі сади. Так. Але крім цього, нам треба ще пошукати. Це воно гарно підтягнуло, що воно зрозуміло, що у нас частні дитячі сади, але там треба ще пошукати. От ми заходимо, нажимаємо перегляд і починаємо продивлятись, шукати, що нам підійде в нашу нішу. Розкриваємо е, кожну, ну якщо ви новачок, кожен цей елемент, те, що пропонує Google Ads, і шукайте, думайте, що вам підходить, що вам не підходить. Події в житті не підходить, щось, мабуть, більше нічого немає. О, докладні демографічні дані. О, батьківський статус, оце цікаво. Батьки, що зараз розкриваємо батьки. Ну, я, от тут це підходить. Батьки малюків від одного до трьох років, батьки дітей дошкільного віку від чотирьох до п'яти років. Оце те, що нам потрібно, це добре. От бачите, у нас додавалось. Можна там іще уважніше пошукати, може ще щось знайти, але принцип ви зрозуміли. Додаткові сигнали ще і демографічні показники. Дивіться, у нас клієнти – це батьки, жіночки та чоловіки. Але вік, я вважаю, що треба брати від двадцяти п'яти до сорока чотирьох років. От в такому віці у нас є немовлята від одного до шести років. Ну, ну може і старше, може і молодше, але мені підказує це так. Я нажимаю далі. Нажимаю, воно а, пропонує, нажав далі. Так, ми трошки чекаємо. Ну, все нормально. Там ми пропу... а, ось, пропустили е, бюджет, воно поставило сам десять гривень. А, я зараз десять гривень само. Нажимаю «Опублікувати кампанію». Воно зараз перевіряє нас на відповідність е, вимогам Google Ads. Якщо все нормально, все пропустить. Якщо не нормально, ми зараз е, перевіримо і виправимо наші помилки і, і заново відправимо на перевірку. Все у нас нормально. Тут пропоную встановити тег Google, але на цьому році ми не будемо це робити. Закриваємо, нажимаю, нажимаю крестик. У нас з'явилась кампанія Perfomance Max чотири. А, дивіться, якщо вам потрібно поміняти бюджет, ви нажимаєте тут карандашик і міняєте на той бюджет, який вам потрібен. Ну, напише, що дуже ви багато берете, ну нічого, воно міняє. З десяти гривень до ста гривень. І вона тут, бачите, зелененьке, це включено. Якщо треба відключити, то ви нажимаєте «Призупинити». Компанія налаштована на дитячий садок на регіон Івано-Франківськ, але тут є ще такі нюанси. Вам треба зайти в інструменти, налаштувати відповідність контенту вимогам. Ви нажимаєте.
Вибирайте тут стандартний рекламний ресурс. Почитайте, що це значить, що воно там убирає сайти, які містять нецензурну лексику, непристойний контент. Нажмете оцю кнопочку, порівняйте, чим вони відрізняються. Почитайте, це окремо, не в цьому відео. І нажимаю «Зберегти». Це ще не все. Нажимаємо виключний делікатний контент, і ми відключаємо все те, що нам не потрібно. Батьки дітей от таким не займаються. Сайти з таким змістом. Виключення теми контенту. Так. Що тут у нас? О, у нас тут ігри. Виключаємо ігри, все інше. Здоров'я, новини. Все ми інше залишаємо. Добре. Виключені ключові слова в контенті, поки що їх немає. Поки що немає. В процесі роботи ви будете дивитись пошукові терміни і виключати те, ті пошукові слова, які до вас не відносяться. Виключення місця розміщення. Заходимо тут в категорію додатків. Оце треба виключити всі. Ви нажимаєте потроху, і ви бачите, що як потроху додається, три із трьох додавалось. Вам потрібно всі вісімдесят чотири і всі п'ятдесят шість відключити. І тоді у вас буде сто сорок з ста сорока. Якось так. І зберігаєте. І тоді запускаєте вашу кампанію і відсліджуєте результати. Я допоміг вам налаштувати кампанію Perfomance Max. Якщо у вас є запитання, пишіть мені в коментарях. Всього гарного, до зустрічі!